А ви знали, що фабричний край, італійський набір петель і трубчастий край – це все три назви одного й того ж способу набору петель на спиці. Це особливий спосіб початку в'язання, який використовується для резинки один на один і два на два. І ось ми піднялись на ще один level вище, тобто резинка два на два нашим способом набору петель. Робимо десять обертів на товщину спиці, набираємо таким чином необхідну кількість петель, а кількість петель у нас вдвічі менше необхідної, плюс п'ять сантиметрів додатково для хвостика. Робимо чарівну петлю, довша робоча нитка від себе, коротша до себе. І починаємо формувати з лицьової петлі. А ми пам'ятаємо маленьку хитрість, що резинка два на два формується з резинки один на один. Тому ми і набираємо нашу резинку один на один. Після лицьової петлі ми набираємо виворітну від себе. З під довшої нитки витягаємо коротшу, потім знову лицьова, і з-під коротшої витягаємо довшу, потім знов навпаки, і з-під довшої витягаємо від себе коротшу. Таким чином ми чередуємо ось ці петлі. З е, дужечкою перед петлею у нас формуються виворітні петлі, з дужечкою позаду, поза петлею це лицьові петлі. Ми пам'ятаємо, що чарівна петля у нас в поворотних рядах буде складати вже крайкову петлю, після якої в нас іде лицьова. А ми пам'ятаємо, що завершити ми повинні такою ж петлею, якої почали. Тобто з лицьової почали, лицьової закінчимо. І після, якщо з правої сторони у нас була чарівна петля, то нам потрібно зробити додатково зліва петлю, яка стане крайковою, тобто праворуч крайкова, ліворуч крайкова, праворуч лицьова, ліворуч лицьова. Ну а далі всередині вже по візерунку. В кінці робимо напіввузлик, але якщо це поворотні ряди, і ви не будете нічого замикати в коло і ніяк не чіпати усю останню петлю, то можете зробити повноцінний вузлик. При такому наборі петель дуже добре видно, де лицьова петля, де виворітна, і ви ніколи не помилитесь. Зав'язуємо вузлик, розгортаємо наше полотно і починаємо два початкові, два стартових ряди, які нам потрібні для формування нашої резинки. І ось маленький секрет поворотних рядів. Перші два підготовчі ряди ми будемо пров'язувати однаково. Тобто ми будемо пров'язувати тільки лицьові петлі, а виворітні переносити на праву спицю, і ниточка у нас буде перед роботою, перед петлею, бо вона ж виворітна. А якщо вона виворітна, бо вона має дужку перед собою. Отже, ці два ряди ми будемо в'язати як у в'язанні по колу першого підготовчого ряду. Тобто пров'язуємо тільки лицьові петлі, а виворітні переносимо на праву спицю, ниточка перед роботою.
І не забуваємо, що ми формуємо в поворотних рядах крайкові петлі. Ви можете робити так, як вам зручно, а я роблю таким чином. Я пров'язую останню петлю завжди виворітною і починаю ряд з того, що цю першу петлю я просто перекидаю на праву спицю. І вже дивлюсь, яка у мене петля йде, або лицьова, або виворітна. Якщо виворітна, тоді ниточка перед роботою, перед петлею. Якщо лицьова, тоді ниточка за роботою, за петлею. Другий ряд в'яжемо так, як і перший. Отже, ми сформували два підготовчих ряда, резинки один на один. І тепер наша задача зробити третій ряд. В третьому ряді ми переносимо одну лицьову петлю, формуючи таким чином резинку два на два. Тільки в цьому третьому ряді. Тобто після крайкової петлі ми будемо формувати вже дві лицьових і дві виворітних петлі. Пров'язуючи лицьову петлю, у нас після неї йде виворітна, але виворітну ми пров'язувати не будемо. Ми її або на зубочистку, на ще щось, або пальцем тримаємо і пров'язуємо наступну лицьову. Потім повертаємо ось цю петлю виворітну, яку ми не пров'язали, і пров'язуємо її виворітною. І наступна петля у нас теж буде виворітна. Ось ту наступну ми теж пров'язуємо виворітною. І таким чином у нас і формуються дві лицьових і дві виворітних. Таким чином ми всі такі дії повторюємо до кінця ряду. Якщо ми в'яжемо по колу, то набираємо непарну кількість петель вдвічі менше потрібного і формуємо наш край. Знімаємо першу і останню петлю, пров'язуємо перший підготовчий ряд, формуємо петлю для замикання і починаємо формувати два ряди. Перший ряд пров'язуємо лицьові, виворітні перезнімаємо, другий ряд лицьові перезнімаємо, а виворітні пров'язуємо. Якщо ми в'яжемо поворотніми рядами і хочемо, щоб наша резинка була два на два, тобто нам потрібно сформувати резинку один на один, все те ж саме, непарна кількість петель і плюс дві. І е, у нас перша і остання петля будуть крайкові, а далі починаємо з лицьової, закінчуємо лицьовою. І два підготовчих ряди пров'язуємо однаково. Перший ряд дорівнює другому, другий в'яжеться як перший, тобто лицьові пров'язуємо, виворітні переносимо. А вже треті ряди у нас що по колу, що в поворотних рядах в'яжемо вже резинкою.
Але якщо ми робимо резинку два на два, то в цьому третьому ряді ми перекидаємо лицьову петлю і формуємо резинку два на два. А вже четвертий буде резинка два на два. Отже, четвертий ряд – це пров'язування резинки два на два. Крайкова, дві лицьових звичайних петлі за праву дужку, дві виворітні звичайних, далі знов дві лицьових, дві виворітних. І закінчуємо ми в даному випадку двома виворітними петлями плюс одна крайкова. Ну або, наприклад, ми пров'язуємо крайкову спочатку, далі лицьова, а далі вже формуємо дві виворітних, потім дві лицьових, дві виворітних, по дві, доходячи до останніх двох виворітних петель, і буде одна лицьова і крайкова. Тобто з резинки один на один ми сформували резинку два на два. Але в даному випадку така резинка у нас буде мати охайний край і вона буде еластична. Тобто в нашій резинці у нас одна лицьова петля з двох лицьових буде непомітно переходити у виворітну петлю з виворітної сторони. І одна виворітна петля з двох буде непомітно переходити у лицьову одну петлю з двох з виворотньої сторони.